Українець двічі виграв Кубок Стенлі. Це ми про хокеїста Руслана Федотенка. І він не єдиний з наших співвітчизників, хто зміг потрапити до ен ха ел. Про видатних українських хокеїстів, а також про підростаюче покоління майбутніх чемпіонів розкажемо у наступному сюжеті. Дивимось.
Мета – забити шайбу у ворота суперника. План дій – об'єднати швидкість, силу і стратегію. Хокей – гра, де розум поєднується із потужною фізичною підготовкою. Як і коли з'явився цей вид спорту? Хто із українських хокеїстів зміг двічі виграти Кубок Стенлі? Та хто вони – підростаюче покоління наших хокеїстів? Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх. Коли точно з'явився хокей, невідомо. Схожі ігри були ще у давньому Єгипті та стародавній Греції, але раніше замість шайби використовували м'яч. А початком історії сучасного хокею, того, у якому вигляді ми всі його знаємо, можна вважати тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік. Саме тоді у Монреалі, Канада, провели перший офіційний матч між двома командами по дев'ять гравців, де замість м'яча був круглий плаский шматок дерева. А от олімпійська історія хокею розпочалася у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Тоді його вперше включили до програми Олімпіади, щоправда, літньої. Можна подумати, на чому ж вони грали влітку. А виявляється, що у тисяча дев'ятсот двадцятому році ковзанки вже заморожували, бо змагання проходили в льодовому палаці Антверпена, Бельгія. Але вже у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому цей вид спорту перемістили до зимових Олімпійських ігор. Тривалий час цей вид спорту вважався чоловічим. Жіночі команди почали брати участь у Олімпіаді аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Досягнення наших. Українська хокейна збірна народила чимало зірок, багато із яких ставали гравцями найвідоміших іноземних клубів, як от Дмитро Христич. Сьогодні він головний тренер нашої збірної команди із хокею з шайбою, а у минулому чи не найуспішніший український нападник. Мабуть, мрія кожного хокеїста потрапити в Національну хокейну лігу або просто ен ха ел. Саме вона вважається найпрестижнішою та найпопулярнішою хокейною лігою світу, і саме у ній розігрується найбільший трофей – Кубок Стенлі. Так от, наш Дмитро Христич не лише потрапив до ен ха ел, але й встиг пограти у чотирьох її професійних клубах – в американських Вашингтон Кепіталс, Лос-Анджелес Кінгс, Бостон Брюїнс та у канадському Торонто Мейпл Ліфс. Дмитро двічі виступав у матчі всіх зірок Національної хокейної ліги, але Христич не єдиний, хто зміг потрапити туди.
Понад тисячу матчів у ен ха ел провів український хокеїст Олексій Житник і навіть виступив у фіналі Кубка Стенлі. Є й ті, хто не лише виступали, але й вигравали кубок. Ми зараз про дворазового чемпіона ен ха ел Руслана Федотенка. Він забрав кубок у дві тисячі четвертому, гравши за команду Тампа Бей Лайтнінг, та у дві тисячі дев'ятому у якості гравця Пітсбург Пінгвінс. І це далеко не увесь список українських хокеїстів, які грали у ен ха ел. Олімпійський старт підростаючого покоління. Нашим юним хокеїстам є на кого рівнятися. І вони вже працюють над тим, аби гідно представляти Україну на міжнародній арені. Вже незабаром двадцять молодих українських хокеїстів відправляться у Тбілісі, Грузію, де вперше в історії України візьмуть участь в Європейському юнацькому олімпійському фестивалі дві тисячі двадцять п'ятого року. Юні спортсмени мають можливість брати участь у змаганнях такого рівня завдяки підтримці Національного олімпійського комітету України. Провести на змагання та підтримати підростаюче покоління своїх колег прийшов відомий гравець національної збірної України з хокею Віталій Лялька. Каже, що добре пам'ятає себе у їхньому віці.
Мрії були досить такі високі, мрії були найвищі: потрапити в ен ха ел, на Олімпіаду, на чемпіонат світу. Тобто максимальні були мрії. І це такий період в житті, коли кожна перемога, вона дуже-дуже сильно цінується і дуже приємна, і спогади на все життя взагалі залишаються.
Молоді, амбітні і націлені на результат. Все це про підростаюче покоління українських хокеїстів. І, можливо, у майбутньому ми почуємо їхні імена на врученні Кубка Стенлі. А поки бажаємо успіху на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі і сподіваємося на прекрасні результати.
Друзі, ефір ранку у великому місті добігає кінця. Дякую, що були з нами. Приходьте ще завтра. Ми тут теж будемо о сьомій.
Да, обов'язково не проспіть завтра з сьомій раночку.
Бережіть себе і не забувайте донатити силам оборони України. Пам'ятайте, що від кожного із нас залежить, коли настане день перемоги. Пока!